2023 рік, Скіфія. Ось там в тих рядах у нас встановлено 15 басейнів. Хто не бачив відео, перейдіть за посиланням в правому кутку екрану, а також в описі під цим відео. Подивіться і не забудьте повернутися назад. Також ми тут встановлюємо ось цих 4 басейна, також 5 на 3, разом з 4 павільйонами. Будівельний майданчик ще не готовий.
Тому все це хазяйство чекає на готовність будівельного майданчику.
Та окрім тих невеличких 4 басейнів з павільйонами, буде ще 4 басейна. І це, друзі, дно одного з них. Це отакий басейн. Поряд ось такий басейн з островами. А також ось такий басейн. Оцініть масштаби, друзі. Третій і ось четвертий. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Цеглина ТБ. І якщо ви вперше на цьому каналі, то давайте знайомитись. Мене звати Роман, і ми будуємо басейни вже майже 20 років. І даним відео ми ділимося з вами, щоб ви бачили процес, як він є насправді. Тобто це буде багатосерійний такий серіал, пробачте за тавтологію, про цих 4 басейни, які я вам вже показував. І так, на даному етапі починаємо саме з цього басейна. Це в нас дитячий басейн площею майже 400 квадратних метрів і об'ємом майже 200 кубів. Глибина буде невелика, але цей басейн буде з підігрівом. Поклали траси, ті, що йдуть в бетонну плиту, накачали тиск, перевірили і тільки потім залили бетон. Також підводні атракціони виставили ось такі вигородки, бо басейн буде із поліпропілена і тут будуть стояти закладні. Ось так це виглядає, тільки залили бетон. Наші хлопці потрошку розбирають опалубку, я їх зараз зігнав, щоб познімати. Ось так це виглядає. Потім виставляються закладні і заливається бетоном. Копаємо траншею, зверніть увагу, для прокладки комунікацій в машинне відділення. Траншея з усіма комунікаціями, майже всіма комунікаціями, які будуть обтинати наш басейн. А це дах машинного відділення на ці два басейни. В цьому басейні в нас бетон вже залитий, і нам доведеться копати ось тут траншею для прокладки комунікацій.
а потім прорізати штроби, щоб завести комунікацію в той острів, де мають бути форсунки. Як завжди робиться на таких великих об'єктах, спочатку заливаємо бетон, потім довбаємо штроби і кладемо труби. Ну, на жаль, так, бо бетон заливає одна організація, а всі інженерні комунікації, пов'язані з басейном, робимо ми. І підписали з нами договір буквально недавно. Для розуміння, зараз жовтень місяць. Площа в нього 520 метрів квадратних, а об'єм 700 кубів. А це вхід в машинне відділення. Сюди поставили двері. Зараз вам покажу, якщо щось буде видно. І тут ось такі масштаби. Видно? Видно, чудово видно. Зверніть увагу, розмір. І зараз ми вивантажуємо ті закладні, про які я вам говорив. ПВХ труби для прокладки трас. І ось закладні. Це під спрей-парк, а також під водяні грибки. Друзі, ну що, будемо звітувати вам кожного місяця, тому обов'язково підпишіться на наш канал, щоб не пропускати серіал про ці басейни. А також дивіться інші наші відео, де дуже багато корисної інформації про басейни і все, що з ними пов'язане. По традиції, друзі, веселої вам вдачі, теплої хати, мирного неба над головою. І все буде Україна. Я взнавав. Па-па!